У Житомирі вже майже два місяці на базі професійного коледжу технічних інновацій працює виробнича майстерня. Тут підприємці можуть замовити послуги з обробки матеріалів та виробництва деталей, або ж зробити це самостійно.
У нас можна виробляти продукцію на три де принтерах з пластику і порошку, тобто на порошок це вже спеціалізований три де принтер професійний. У нас можна робити брендову продукцію на термопресах, це може бути футболки, це можуть бути ручки, будь-що завгодно. У нас може виготовлятись на сучасних Ч П У станках продукція з деревини, металу, в залежності від того, що необхідно підприємцю сьогодні. Приходить, наприклад, підприємець хоче футболку вироб-, що, що, якесь зображення на футболці отримати. По-перше, ми показуємо йому, як це робиться. Він може спробувати сам це зробити, тобто від завантаження цього зображення в ноутбук і перенесення його на спеціалізований станок, спробував, виробив, зрозумів, чи потрібно, купив обладнання і працює самостійно. Що стосується ціни, залеж-, ціна, ціна залежить від кількості виробу і якості виробу, і в залежності від того, з якого матеріалу.
Виробнича майстерня складається з чотирьох різних лабораторій. Директор професійного коледжу технічних інновацій каже, в одній з них вже виготовили продукцію для двох підприємств.
три де-лабораторія, лаб-, мех-, лабораторія з механічної обробки металу, лабораторія з плазмової обробки металу і лабораторія з обробки деревини і полімерів. В три де-лабораторії, де є спеціалізоване обладнання, тобто це порошковий три де принтер, де ви можете виробити будь-яку деталь навіть для автомобіля. Тут знаходиться принтер, три де принтера по виробництву сувенір-, сувенірної продукції, тут знаходяться термопреси, тут знаходиться поліграфічне обладнання. Якщо брати в три де-лабораторії, тобто ми вже робили деталі з порошку, з порошку на три де принтерах, і, до речі, сьогодні підприємець присутній, який вже виробляв. У нас вироблялась брендова продукція для нашого закладу і брендова продукція для двох підприємств.
Максим – керівник з розвитку компанії, яка займалася три де-друком у Харкові.
Керівник я два роки. Да.
Через повномасштабне вторгнення бізнес довелося перенести у Житомир. Зараз компанія удосконалює свою продукцію у виробничій майстерні, адже тут є необхідне обладнання.
Бізнес був започаткований в Харкові більш ніж дев'ять років тому. Після переїзду в Житомир він набув дуже великих темпів зростання. І зараз у нас дуже великі плани. Наша цільова послуга і взагалі одна окрема послуга, якою ми користувалися, це саме це обладнання, це три де-друк ес ел ес-технології, тобто спікання порошку. На ньому ми вже виготовили декілька маленьких серійних замовлень для наших клієнтів. Були замовлення на високонавантажені деталі, які працюють у механізмах з великим навантаженням. Ну, тобто це були кронштейни, які мають там тиск на злам, це були шестерні, це були кришки муфти для підшипника, який обертається за великих обертів. Тобто там важлива міцність. Ось такого типу деталі ми виробляли. Взагалі у нас раніше не було доступу до цієї технології. Ця лабораторія, по-перше, головне, надала нам доступ до цього. По-друге, щодо вигідно чи ні, так, це вигідно, бо чим складніша технологія, тим більше на неї додатковий прибуток.
Виробничу майстерню у своїх цілях можуть використовувати підприємці. Для цього потрібно звернутися до професійного коледжу технічних інновацій.